Вітаю, любі друзі! Зараз покажу грибочки, печериця, яка в мене на сьогоднішній день 4.04.25 року. Так, заклала я цю грибницю, по-моєму, у вересні. Треба подивитися, ну, тобто ще восени. Ось такі полізли грибочки вже. Тобто пішло тепло, от зараз в підвалі 11,6, і от вони пішли. Поливала я десь пару разів лише, щоб не пересихало. Зараз ось пішов врожайчик. І ось так вони будуть потрошку вилазити, тому що я не притримувалась оцих професійних перепадів, все як положено. А ну, просто от заклала і один раз я обробила від грибкових і від комах. От, препаратами спеціальними для грибниці. А ще я також притрусила трошки золою зверху, щоб не підкисав ґрунт. От, все. Ну, надіюся, немає червивих. Угу. Так. Ну, вроді не червивий. Плотний, дуже класний. А от, зірву тільки один, зараз в супчик соляночку роблю. А ті хай ще доростають, хочу подивитися на розміри. Бо цей дуже плотний, тільки почав, будуть крупні. А, як пахнуть. Ну, круто, круто. Ось такий результат грибниці шампіньйонів. Замовляла я один блок, але додавала ще потім ґрунт зверху для розсади, тому що, ну, не вистачило. Я, виходить, блок цей трошки нижче зробила, розправила на ось цей весь короб. Отакий ящик в мене дерев'яний тут в підвалі на поличці. Застелила плівкою, розложила ґрунт, який приїхав заражений міцелієм, але там було дуже мало цих зерен міцелію, і я ще додавала окремо свій покупний міцелій шампіньйонів. Можливо, штами різні, але тим не менш грибочки є. От. Все, ось так. Ой, господи, підсвічує. Так. Ось такий грибочок. І ось такий грибочок. І ось такі грибочки. І там ще багато лізе ось таких манюніх. От скрізь. Потрошку будуть. І рижульки треба обов'язково все проконтролювати. Да, рижулька? Ну, тепер треба їх іще раз, напевно, полити, бо гриби, якщо пішли, вони, ну, їм треба волога, тому що гриб на 90% він з води. От. Ну, все, зараз зроблю водичку Перекип'ячу і залишу остигати. Якщо потім вона остине, я її в баклажку зроблю отвори і потім полью. Ну, десь 2 літра на оцей короб <laughs> я зроблю. Да, Рижулькін? Все, всім пока-пока. Це просто такий огляд був грибниці, хто слідкує, тому що в коментарях мені просили показати саме результат по грибниці. Показую. А також зараз покажу шампіньйони. В мене два відпрацьованих блоки шампіньйонів. Я зняла дві хвилі врожаю, зняла плівку з цих блоків і прикопала за будинком під злив, там, де з криші стікає, таке вологе, там тінь, така більш-менш тінь і волога. І теж в мене там трошки пішли, от потеплішало шампіньйони. Зараз покажу. Так, ось тут у мене за будинком. Тут я щавель посіяла, от шпінат сходить, і ось такий вже. О, він підріс. Теж заберу його. Так, ось, бачите, виглядає той блок. Тобто наполовину він в ґрунті, а половину просто земелькою прикидала. Ось така річ. А ти прям тут, тут як тут. Так. Ну ось, свіженький, гарненький грибочок. Все. Ось такий грибний врожай. Клас! <laughs> Ось так. Все, всім пока-пока.